Але дивіться, я тепер тут ще і офіційно не представляв, але через 2 тижні да.
Ми плануємо робити, так.
Але це можна і до районної ради звернутися з таким же питанням. Звернутися до Перечинської міської об'єднаної територіальної громади з питання обмеження вивозу ліса і громадського контролю за його вивезенням. Це перше. Друге, створити громадське формування, яке буде здійснювати контроль. Я думаю, що нам на сьогодні досить цих двох питань, щоб ми їх прийняли тут, на громадських, направили туди, де треба. Може, Віктор Іванович.
Шановні зібрання, шановні колеги, поки тут все буде створюватися, дуже слушна думка, можете окремо створювати. Але я вас прошу, користуйтеся вже тим, що ви маєте. Представники поліції тут є. У вас є громадське формування правопорядку?
У нас є правопорядок.
То ви назначили на сільраді і все.
Офіційно, да, офіційно на бумазі є, але воно не діяло, тому що питання, бачите, не піднімалося.
Маємо питання, щоб другі люди призначили.
Я якраз хотіла казати, хто хоче, може ви тепер включити.
Шановні зібрання, ви вже маєте створений орган, який має право все контролювати на законному рівні.
Вже не треба. Немає. 18 травня буде діяти нова об'єднана громада.
До 18 травня ви маєте право через той орган законний стояти на путьові, лише просто нехай ваші фамілії, прізвища будуть внесені в протокол. І все.
Там жителі села. От рішення іменно по лісу. Що жителі села предлагають вирішити це питання? Тут говориться бюджет, ямковий ремонт. То всі прекрасно знають, як то все робить. От жителі села, якої вони приймуть рішення, вона громада.
Нехай приймають.
Громада вирішує все.
Нехай
Ви виконуєте рішення громади.
Ми запропонували рішення.
Я хочу чути, що от Я запропоную громаді,
Запропонуйте ви
Пропозицію
поки не буде зроблена у нас до села дорога, у лісі не наведений порядок, ні одна машина з лісу із села не має ні виїхати, ні заїхати.
Ми за то 2 години.
Розумієте?
Ні,
ми не за то.
Вирішує громада. Ямковий ремонт. Не тратьтесь на ямковий ремонт. Робили ямковий ремонт, я не знаю хто. Після того ремонту місяць ямкового ремонту нема. Лісовози проїхали, асфальт все забрав, вже нема. Гроші викинути на вітер. Зробіть 100 метрів, ну зробіть капітально.
Я вам відповім на це запитання. Дивіться, громада так не сказала, це ви так сказали. Громада може...
Всі так.
Пані, почекайте. Почекайте. Шановна громада, для того, щоб ви могли офіційно висловити свою позицію, ви вибираєте депутатів, сільського голову, тепер мене вибрали і так далі. А тепер представте собі, всі закарпатські села одностайно зараз прийняли таке рішення, як ви кажете. Все, до села ні одна машина не йде, доки не зроблять нам дороги, а цього ми знаємо, що не буде, бо грошей не є. І що далі?
Чекайте, громада приймає рішення чи хто приймає рішення?
Ні, приймає влада рішення в межах закону.
Ну, якщо влада, влада.
Чого ви диктуєте нам?
Але чекайте, перше ви були згідні, щоб ми прийняли рішення про обмеження, встановлення законності вивозу. Тепер ви перевертаєте назад на якісь незрозумілі все зарубати і так далі.
Ну як хочете.
Ви можете, як ви можете заборонити вести державний ліс по державній дорозі?
Прийшов чоловік, якого не було, наколотив.
І з чіпом, як ви забороните? А тепер всі
Мова всім, і я в тому числі, хоча я відношення до району ніякого не маю, але мене більше ціле Закарпаття, я всюди штурмую, атакую. Я готовий приєднатися, йти по маленькому кроку. Ліси, ліси, потім вирішили то, потім вирішили то. На дороги вас цікавить. Не є питань. У нас буде сесія, послухайте, послухайте, ну послухайте. У нас буде сесія обласної ради, де буде ініційовано доповідь головного дорожника Закарпатської області, де він розкаже реальну правду, як його заставляє Київ мовчати. Але він від нас просить сильної підтримки громадськості, бо він боїться. Я вам зразу всім кажу. Як його заставляють говорити, що 11% мостів Закарпатської області завтра, післязавтра обваляться. Як не дають зовсім грошей, як вони у бюджет набивають, а звідти просять, дайте нам хоч щось, а їм лише догани ліплять. Будь ласка, приходіть. І тоді стане питання на дорогу, а це не вони мають асфальт робити. Це в нас є автодор, який має робити асфальт. Да, в селах такі вулиці це сільські, але центральні. Воно має робота йти, але в рамках чинного законодавства, люди добрі, у нас не такі погані закони. У нас просто їх не виконують. У нас дають рубку нормальну, класну, хорошу, але лісники не бачать, що там робиться за гроші, того, що вони жируть, ну подивіться, що вони роблять. І потім, та міняй, не міняй. От перестановки доданків сума не міняється, бо всі в школу ходили. Давайте дивитися реально. Проблема в тому, що по дорогах їздять один, 10, 15, 20, 40 фіртосулівих і раз у місяць вони вкажуть документацію. Треба зупинити по дорогах, тоді народиться проблема в лісі, отпаде в нас проблема по лісі, появляться в селі дрова, появляться в селі дрова, дивимося за дороги. Ну, говорю.
Ви хоч я з Вишнього сама кінця, будьте добрі, перебачте, я сама з Вишнього кінця. У нас там горі лащик, так се кличе. Вот там возять дрова.
Але ви якби, ви хоч там були раз.
А й пройдіться раз і увидите, що там наробили.
Ви хоч там, ну чого говорите?
Що там чудо наробили нам?
Хоч би ви раз там прийшли, би сте увиділи, що там нам зробили з дорогою.
У мене до вас питання. Ви мене знаєте?
А я вас теж не знаю.
Ну я вам скажу.
Но.
Я сам з Березного, але тикаюся в кожне село, щоб допомогти.
Добре.
Я не є при владі, я не є при посаді. Просто хлопці увиділи, як я сам розпинався тут, розпинався тут, за Перечинський то, а виступаю.
Ну, ви дуже много виступаєте. Ви дуже много виступаєте, а за все це виручаєте. А ви прийдіть, подивіться, яка в нас дорога, що в нас люди ходять уже по сотинах.
Ну там людина за справедливість.
Питання до старшого покоління.
Люди ходять по сотинах, бо дороги немає.
Питання до старшого.
Отак, отак, але можеш заглубити.
Так. Правильно.
Ну що то є таке?
Питання до старшого покоління. Саме старше покоління, я вам ставлю питання. Ви всі від мене старші на роки 15-20. Питання до вас. А де ви були 10 років назад, 15? Чому йде війна? Чому молоді хлопці мають вмирати? Чому ви нас не дали в 94-му році до бумаги? Чому? Де ви були? А тепер, що ми прийшли, завтра я буду стояти з хлопцями. Вас старших не буде з нами, тому що ви навіть кучу претензій, кучу проблем.
Я була на службі. Та перебач, я перебачу.
А ну секунду, секунду, дивіться.
Ви мене звинувачуєте в тому, що я прийшов сюди, бо вони мене покликали допомогти.
Ні.
Що ви розумієте, ця людина прийшла допомогти нам. Якщо ви маєте такі претензії, будь ласка, є Ярослав Михайлович, звати він начальник держлісгоспу.
Та ми до того кажемо, ми увиділи на ваші,
Чому ви відповідаєте?
Розумієте, це людина-активіст, яка бореться
ми не до вас, то не до вас.
Просто я не чула службу, бо я була на службі.
проти.
Добрі, почули.
Перебач.
Скоро, я 2 минути. Давайте, дивіться. Це майже перший раз зібрання у Сімерках, я розумію, взагалі по будь-яких питань. Ну, може, я так вижу. Але ми добре, що зібралися і так далі. А ми маємо рухатися по законному путьові. Ми се договорили, що щоб ліс безпредельно не різали в лісі, що треба зробити? Припинити його незаконний продаж.
Вивоз.
Продаж вивез. Бо коли це не буде продавати, коли будуть стояти, кумулювати, не будуть мати де вести, люди будуть мати більше можливості ту його купити і, мабуть, ціна впаде.
Так.
Але ми мусимо йти законним шляхом. Тому я вам обіцяю, що виконком нової об'єднаної громади першим питанням розгляне ці питання, бо це і Зарічево так само, Ворочево так само, Перечин так само. Сімер не знаю, але я за об'єднану громаду.
Порошко всюди. Ні, я так.
Тому я пропоную сьогодні прийняти такі рішення, бо ми вже 2 години говоримо, звинувачуємо так, так, так. Всі правильні підстави є, то, що ви говорите, що вас там, що в верхньому кінцьові, що в нижньому кінцьові, всюди є проблеми. Давайте рухатися, щоб ми могли людям, вам через рік указати, що ми щось зробили. Бо ми зараз все довадимо, щось таке не робимо і нічого не будемо мати казати. Значить, то, що питання се виносили. Перше, про створення, про взяття, про встановлення обмежень вивозу ліса, І контролю над його вивезенням. І друге про створення громадського формування за контролем цього вивозу. Це два питання, які ви не можете зараз прийняти рішення, тобто і сказати, що це закон. Ви це делегуєте владі, нам як об'єднаній громаді, другої районної раді, і ми на сесії або на виконкомах приймаємо рішення в своїх межах по того, що ми тобі розказали. Обмежити, чекайте, обмежити, встановити контроль і створити оце громадське формування, яке буде контролювати. Я вже Павло Павловичу ще рік назад казав, що я за двома руками таке створення. Тому от я пропоную зараз проголосувати за ці два питання, але Наташа чи може щось
Я пропоную до першого питання контролю внести контроль над посадкою лісів. Раз в півроку ходити і здійснювати контроль. То, що посадили, то одно, а то, що його ніхто не копає, не доглядає, і він там засихає тими же своїми посадочними.
Ну і каміньони до сімерок не їздили однозначно.
Результату нема.
Дивіться, дуже слушне питання, туди ще треба дописати і питання вивезення місця, визначення доріг по лісі, щоб не було ліво-право і так далі.
Без каміньонів.
Взагалі взяти під контроль саме вивезення з лісу, якими путями вони їздять, як відновлюють ліси і так далі. Ми прямого не маємо компетенції, але як громадськість ми маємо право це робити, контролювати дороги, бо це наша земля і наші природні ресурси. То слушне питання все дописуємо.
Ну каміньон ніде не має вагоновоз вести з
От зато буде виконкомом прийнято рішення в Перечині. Ми прийняли рішення обмеження 15 тонн машини. Максимум йде 131 ЗІЛ. В Перечині. Все.
То нормально.
От, я думаю, що таким шляхом ми підемо і тут. Але давайте нам ну, трошки часу, і ці питання зараз ви проголосуєте. Бажано, щоб ви ще підписалися зараз, зареєструвалися так далі, і щоб ми мали підстави, щоб ми не самі собі придумали, ми маємо таку підтримку людей. Добре, давайте
Ще одне питання. Направити в село Сімерки державну екологічну інспекцію, яка перевірить уже те, що зроблено. Це питання
Це маєте право, да, ну це вже не до нас, а до державної
Добре, ще одне, дивіться, я вибачаюся. Дивіться, ще одне таке важливе питання, от як Павло Павлович казав, ми поговорили, погойкали, розійшлися, щоб це було культурно. От як мені підказують, не можна буде так перекидуватися то туди, то сюди. Тобто давайте послідовно, це ми хочемо зробити, але нам треба створити оце формування, громадське формування. Да? Для того, щоб його створити, мають бути активісти, і люди не мають боятися. Я прошу владу, щоб не було так, як у вівторок, я дивлячися вам в очі це кажу, що щоб вони не переговорювали людей і казали, що люди, щоб я вас не бачив, щоб ви не підписували. Я прошу такое не робити.
Ми включимо Павла Павловича в Його ніхто не
Дивіться, далі що? Коли ми підписали контактну особу Свадебу Анатолія, може лучше покурити, може тут, щоб його не залякувати, що ми тебе здамо в АТО.
Я так собі обдумовувала і пішла на громадські слухання щодо посадки лісу. Бо рубається, рубається, рубалося завжди, його треба відновлювати, то, що маємо, як ви кажете, я з вами згідна, нічого вже з цим не зробимо. Для відновлення у нас є лісохімкомбінат, є Самбер, всі знають, які підприємства на території району працюють з лісом. Там є працівники. Уже як буде діяти наша об'єднана громада, я пропоную зробити з керівниками підприємств круглий стіл обговорення підписання меморандуму. І один раз в квартал вони всіх своїх працівників, вони ж на тому бізнес роблять, і люди наші в тому числі мають зарплату від них. Да? Один раз в квартал чи раз в півроку пішли, лісгосп дав їм, де садити можна ліс, вони пішли всі, і я в тому числі піду садити ліс. Я думаю, що всі підуть садити ліс, бо то є вода, наша екологія і наш ліс. Ну, це на майбутнє, що ми вже потім
Це на майбутнє, дякую, це сприйметься. І ви що ви розуміли насчет громадського формування? Воно не буде лише на Сімерки. Воно буде як мінімум на нашу об'єднану громаду. Тому будуть представники Сімерок, Сівері, Перечина, Ворочова, Залічева, ми Павла Павловича туди запрошуємо. Я його бачу таким чином, що ми їх узаконимо, виділимо кошти на бензин, щоб вони мали можливість їздити на цьому бензинові. Вони будуть люди на своєму ще бензині їздити і таким чином трошки налагоджувати порядок. Це ми вже проходили з Яфином, я вам казав. Але давайте зараз проголосуємо за ці питання, які зараз ми обговорили. Бо люди розходяться, до речі, вже менше нас стало. Давайте проголосуємо і йдемо таким чином. Другого ми нічого не придумаємо зараз. Заборонити щось вести комусь державі, державний ліс і з чіпом прибити. Ніхто не зможе. Як ми заборонимо? Не можна. Тому встановити контроль і громадське формування. Іван Петрович, ти починав і поставив на голосування дані питання. Ми проголосуємо і люди най ще розпишуть, хто був присутній.
Я думаю, що всі одноголосно підтримують. За, проти є чи немає?
Ні, хто за? Ні, хто за? Хто за?
Хто за?
За ці питання, щоб встановити обмеження.
Хто проти?
Ваня, ти оголоси питання, голосуємо. Оголосив питання, голосуємо.
Перше питання. Звернутися до громади з питанням про обмеження вирубки і вивозу лісу. Хто за? Хто проти?
У мене є питання, я про обмеження.
Про обмеження. Про обмеження.
Я би казав сформулювати так: інформування і контроль.
Ні, ні, обмеження на віз і так далі, то, що ми виконком маємо право.
Обмеження вивозу.
То ваги.
Так, це обмеження лісу. А це, слухайте, ще раз кажу. Ви се звертайте до нас, а влада вже на то і є, з юристами і так далі, як правильно все
Так, давайте, хто проти того першого питання? Нема, одноголосно, так?
Так.
Але одноголосно, але хай не всі політики.
Ну, хай всі
Зараз я ще запишу.
Оксана Михайлівна, не ставте палки в колеса, будьте добрі.
Які палки?
Люди вам дали пропозицію, давайте, або підтримуйте, або не підтримуйте. Люди за гроші вже голосували за гроші. Ви що хочете ще раз предложити? Ну так що? Люди вам прийшли, дали вам можливість, будьте добрі, виконуйте. Не хочете робити, звільніть місце другому і другий прийде, буде чоловік робити.
Усі, хто за, там підписи є, хто за. Все, все.
Не годні люди повісти, я повім усе.
Так, друге питання, значить, створити громадське формування, яке буде здійснювати контроль над цим усім. Хто за?
За екологічними питаннями всіма, не лише ліс. У нас екологічних питань дуже багато.
Хто проти? Хто проти? Ні. Так, третє питання. Направити Державну екологічну інспекцію, щоб перевірила стан нашого лісу і це, що зроблено. Хто за?
Нашого якого?
Дивіться, будь ласка, пан Михайлович сказав, у нас є юристи, які це будуть коректувати. Добре? Ми знаємо, за що ми говоримо. Будь ласка, не будемо. Ну, все, ну не треба, для чого? Ми знаємо, за що ми говоримо, прекрасно. Не буде. Так, хто проти? Одноголосно.
Всі, хто це підписував, за всі нормальні пропозиції.
Так, четверте питання. Визначити, якими дорогами буде вивозитися ліс.
Це не зараз ми не Це вже виконком, робоча група і так далі.
зараз.
Да, це ми зараз не визначимо. Ми не можемо зараз назвати, у нас схеми немає. Це підходить.
Ну, дивіться, ще було таке питання запропоноване, там Наташа запропонувала зустрічатися з керівниками та підприємства, зробити таку лісову, я думаю,
Це не треба голосувати, це вже до мене питання, я
Це в ході роботи.
Буде я ще одне питання хочу добавити. Про призначення перевірки лісників басисти, які лікарні душі, які останні 10 років 15 дерибанять наш ліс. Так мало було. Був би орган, який їх перевірить. Це вже екологія, так? Яка буде призначена?
Дома ці місяці, де?
Ліс,
Ліс, їхню діяльність, посадові обов'язки, їхню діяльність.
Ставте на голосування, я всіх
Хто за? Хто за? Хто проти? Одноголосно.
Так є, там є, щоб не голосували, ну, але то таке.
Є такі, що утримали.
Ні, ну ніхто не каже, я ж питаю, хто за, хто проти, хто утримався. Є такі, хто утримався і проти.
Я.
Ти утримався, так? Один утримався. Все.
І в цьому, розумієш, не можна, молоді активісти, не перескакувати, ми постепенно робимо багато.
Давайте, да, ми сьогодні лісом говорили.
Далі, я хочу зробити ремарочку. У нас тут є люди з Порошкова. Я знаю, що це цигани. Ви тільки що сказали, що цигани все конкретно написано. Будь ласка.
Не всі.
Ну давайте не перебивати.
Я не сказав.
Будь ласка, будь ласка, наші активісти, поки все приведуть у порядок, ми зараз з вами зробимо координаційний якийсь штаб і будемо допомагати всім селам їздити і лупити от ті всі незаконні. Довожу до вашого відома при всіх. Наведіть з циганами порядок. Мене не цікавить, яким чином, тому що ми прості платники податків і ми не маємо вникати в ті всі подробиці, які нас тепер заставляють дивитися. Але якщо ми зробимо засідку, ставимо одного-двох циган, значить цигани топора, дивіться, що повно закінчилося кров'ю. Це я говорю при всіх і зробіть, будь ласка, висновки. По Порошкову, вон представники є, прийшли.
Ці питання, які ми сьогодні ставили за ціль, я вважаю, що вони вирішені. На першому
Не вирішені, обговорені, прийнято шлях їх вирішення.
Вже вирішені, вже вирішені.
Будь ласка,
Тоді ми всі питання проголосували єдиноголосно.
Приступаємо далі до виконання.
Збори оголошуються закритими, але я прошу всіх прийти, підписатися, да, щоб ми могли перерахувати.
Дай
Молоді люди, ми зараз із Іваном зробимо координацію. І, будь ласка, поки то не буде приведено до законодавчого рівня, мусимо робити по селах отдельно, припинити отдельно, щоб вже не крали. Так? Все. Будьте добрі, тепер ми увидимо, хто.